Сьомий розділ. Швидше за швидкість світла. І сказав Бог: хай станеться світло, і сталося світло. Буття, перший розділ, третій вірш. Чи хотів ти коли-небудь стати свідком того, як Бог творив світ? Хіба ж не дивовижно було б побачити, як він усе вчинив? Таке приголомшливе видовище перехопило б подих. Чому? Тому що коли Бог сказав: «Хай станеться світло», Він не просто натиснув на вимикач світла у Всесвіті. Зовсім ні. Це було більше подібно до вибуху світла, який твоє око навіть не змогло б витримати. Біблія стверджує, що небеса вчинені Господнім Словом, Псалом тридцять другий розділ. Подихом його вуст було створено Всесвіт і все в ньому. Саме тому, коли Господь бажав, щоб з'явилося світло, світло вилітало з його вуст на швидкості триста тисяч кілометрів за секунду. Саме з такою швидкістю воно подорожує. Боже світло заструменіло в небесному просторі, прогнавши темряву і осяявши весь усесвіт спалахом дивовижної слави. Проте є дещо швидше, ніж швидкість світла. Це швидкість Бога. Коли ти звертаєшся до Нього в молитві, Він одразу ж чує тебе і уже має відповідь. Однак Бог може відповісти не відразу. Інколи Він просить тебе почекати, або ж відповідає не так, як ти цього хотів би. Попри це, ти можеш бути впевненим, що Бог завжди має для тебе єдину правильну відповідь у потрібний момент. Він завжди працює швидше за швидкість світла. Боже, я й уявити не можу, наскільки швидким є світло. Та ще більше мене вражає те, що ти чуєш мої молитви ще швидше. Дякую тобі, Боже, що завжди поспішаєш вислухати мене.
Дивовижно! Божий Усесвіт настільки величезний, що його не виміряти ані сантиметрами, ані метрами, ані навіть кілометрами. Для цього потрібно значно більша лінійка – світловий рік. Ти вже, мабуть, здогадався, що світловий рік – це та відстань, яку подолає світло за рік, тобто приблизно десять трильйонів кілометрів. Діаметр нашої галактики Чумацького шляху понад сто тисяч світлових років. Це лише одна галактика з мільйонів, які створив наш могутній Бог.